Я хотів би Путіну побажати от той, що зараз прозвучить. Я буду його туди посилати, я сподіваюся, він не образив десь туди, в той куточок, добре? Трясся твоєї матері, ти нечиста сила, щоб швидкою нахтою тут тебе носило, підняло і гепнуло, в глоча розірвало, щоб тобі матюча те у зубах застряло. Боком тобі вилізло, руки покрутило, У дугу скаблучило, клапан перекрило, в голові загупало, в носі закрутило, в животі запало, щоб в оці заіскрило, громом тебе луснуло, спугу бити, як нитка, і була, щоб з одягу на всіх одна свитка. Щоб тебе талонами обділили свого, щоб розкупонили, роздягли на щоб тобі відмовили, коли ти попросиш, щоб твоєю мордою молотили просо, а куття торішняще не встояла в спузі. Кольки б межеребрища п'яній сволоцюзі, і нітраті вгадину у печінки жовтухи, щоб тебе у спасівку закусали муки, щоб ти без зеркала і кінця не бачив. У себе я вже закляв. В тушлях, щоб нови виходив, бив смолу гарячу, і щоб після випивки ти не похмелявся Самогонний апарат, щоб тобі зламався, щоб наївся трутки ти та за свої гроші. В домовині бачити б, який ти хороший, щоб на окописьках і проклятий, загребли б худобино тебе без лопати щоб жив ти зо століт, двісті рачки лазив, раз такий ти паразит і така зараза. Щоб у тебе задниця по шву розійшлася, щоб твоя дружинонька з кумом повелася, щоб любили всі її та не брали заміж, щоб ти чіплявся аж за дроти ногами. Сорок щоб синів було і усі дівчата, як не... як не товста, то крива, кожна, щоб почата. Діти твої кликали, щоб сусіда тату. Щоб тобі гостей нових кожен день у хату, щоб нічого ти не міг випросить по плату По палясним, лиш на сміх мав одну зарплату, і щоб ту зарплату всю віддавав ти жінці, щоб у тебе тільки брищ виріс у жиринці А ще краще, аби він та на п'ятці взявся, і щоб ти, ти на двір так і роздувався, за тобою, щоб курів шлях, Не мог за чортом, став би волоцювати жертвою аборту. Не забули, щоб твій дім тарганий й блощиці, щоб їхти вночі на своїй бив пиці. А щоранку і щодня, щоб ловив на кухні, рака б тобі у штани, щоб сміявся на кутні, на тому, щоб ти сидів на чому стовбичиш, щоб ти зі смаком їв тільки яйця бичі. Їв би, не наївся би, пив би не напився, а щоб ти вже не діждав, щоб ти сказився і щоб ти добра не мав. Дихав би на ладан, лиш на ліки працював, щоб здохти, гаде, виздихала в також і скотина, між ногами, щоб кілок. Правив за машину, а без півня, щоб тобі захвоптали кури, раз такий ти і такий придурок, щоб у твоїй лисині воші завелися, щоб ти повісився, щоб десь вступився, щоб тебе на могилки холера забрала, щоб тобі заціпило, бо мені заклало.